Неймовірно смачна випічка із карамелькою, із домашньою карамелькою. Смачна карамелька, густа карамелька. Приготуємо смачну карамельку на раз, два, три. Закип'ятили сто п'ятдесят мілілітрів молока і додали сто грамів вершкового масла. В іншій ємності топимо цукор. Цукру беремо триста грамів. Розчинили цукор і малими порціями вливаємо молоко із маслом. Маса буде пінитися. Вливаємо молоко цівочкою. Інтенсивно все перемішуємо, змішуємо. Влили все молоко з маслом, доводимо масу до кипіння і кип'ятимо всього одну-дві хвилини. За бажанням додаємо дрібку солі. Перестала маса пінитися. Карамелька вже готова. Для тривалого зберігання із каструлі виливаємо масу у скляну ємність і зберігаємо у холодильнику. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні відео. Спочатку карамельку охолоджуємо при кімнатній температурі, а далі поміщаємо у холодильник. Як використовуємо карамельку? А начиняємо горішки, торти перемазуємо, пиріжки, пампушки начиняємо. Щоб плівка не утворювалася, то ми час від часу змішуємо, перемішуємо карамельку. Неймовірно смачна випічка із карамелькою. Густа карамелька. А смачна! Смачна карамелька і до чаю. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Смачного!